Світ барвистий, веселковий, різно-різнокольоровий, мов народжений красою, наче скроплений росою, в чистих барвах, як обнова, вся планета кольорова. І на цій планеті діти в мирі й дружбі хочуть жити.
Дуже гарне свято завітає влітку, принесе нам радість, сонце, сміх і світло. Бо на перше червня діток ми вітаєм, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаєм. Бо для них сьогодні все, що є на світі. Головне, щоб в щасті й мирі жили усі діти.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами. Ми бажаємо нині вам багато. З Днем захисту дітей і з вашим святом!
Всміхається сонце, привітно й ласкаво в цей день на планеті, хай щастям сія, час радісно лине, змістовно й цікаво, добробутом повниться кожна сім'я, хай війни стихають, від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину. Порядність цю землю нехай обійма.
Волошки, як квіти чарівні, хай ростуть в дитсадках малюки. Хмарки, небо веселе і сонечко посміхаються нам залюбки.
Коли у небі сонечко сміється, а у садочках квіти розквітають, тоді із цим прекрасним святом, з Днем захисту завжди дітей вітають.
Бажаємо дітям на землі рости в любові й ласці, погане щоб не знали ви і жили всі, як в казці, щоб найкраще все завжди діткам діставалось і щоб сонечко з небес вам щодня всміхалось.
Початок літа. Всі малі утричі літу вдячнішими будуть. Цей літній день по всій землі.
День захисту дітей святкують люди.
Сонячний день, море пісень, сяйво дарує для мене. Казка прийде, І поведе стежкою мрій у даль зелену. Пісня летить в синю блакить, дзвінко лунає в розмаї. Хай про мою зоряну мить ластівки в небі співають. Дитинство моє веселкове і сонячні ранки над полем. Я пісню дзвінку заспіваю, нехай вона лине над краєм.